Міністр освіти та науки України відвідав Ужгородський національний університет. На зустріч прийшли майже тисяча студентів та викладачів. Головна теза, висловлена міністром – активне впровадження в життя нового діючого закону про освіту. Адже зараз реально працюють лише окремі частини цього документу. А цього недостатньо, бо тоді й далі буде падіння якості освіти.
Падіння є. Падіння в університетах якість, якості пов'язано з тим, що пов'язано з політикою, послідовною політикою самоізоляції України. Тому що наші університети, вони повинні конкурувати на глобальній арені, як і всі конкурують. А ми відмежувалися від світу і робимо вигляд, що в нас є якісь внутрішні стандарти якості. Це самообман. Внутрішнього в глобальному світі нічого не буває. Тобто ми самоізолювалися, і це головне джерело проблем.
Крім того, міністр наголосив на важливості активної співпраці між академічною громадою університетів із міністерством, бо впроваджувати зміни зверху, не порадившись із колективами – швидкий шлях до руйнації освіти. Також міністр запевнив, що навіть найменші локальні проблеми будуть вирішувати спільно із вузами. Наприклад, знайдення місця для дитячого садка «Ластівка», від котрого начебто колись університет забрав частину приміщень.
Ви знаєте, якщо мова йде про те, що, наприклад, двом закладам культури або закладам освіти потрібні приміщення і йде спір такого роду, треба трошки інакше ставити питання. Треба ставити питання, щоб знайти приміщення для садочка. Але ставити питання так, щоб виганяти університет, ну це неправильно просто. Тому що університет, тоді буде університет шукати приміщення.
Це була недобудова, яку добудували, оснастили під корпус, навчальний корпус, де є, де розташовується наш цілий факультет, факультет інформаційних технологій. Тому у вас просто неточна інформація, цей корпус ніколи не був дитячим садочком.
Проте найбільше працівників університету зацікавила обіцянка міністра зменшити їм навантаження із збереженням зарплати. Адже маючи по чотири-п'ять пар на день, викладач просто не встигає займатися ще й науковою діяльністю. А щоб університети дійсно стали конкурентоспроможними у світі, наука має стрімко розвиватися. Для цього також потрібно зменшити кількість вишів в Україні, адже зараз їх понад вісімсот, чи не найбільше у світі.